Дівчата, отримала наші з вами замовлення. Фарби ваші прийшли, блонд, світлий блонд, також ваші гелі для душу з останньої сторінки, в пропозиціях, кому ще потрібно, не пропустіть, зараз дешевше. Собі, звичайно, Велософі для здоров'я, комплекс мультивітаміни та мінерали жіночий та коктейль шоколадний. Також зараз на знижці тональна основа антивікова Giordani Gold, найбільше її в мене дівчата полюбляють. Собі взяла з пропозиції тижня міцелярну водичку, також крем не перший раз уже дівчинка в мене замовляє. Це поживний, великий навіть об'єм замовляє. Також королевський бархат, улюблена серія подружки, мочалка також на замовлення, сама такою користуюся. І вона класно довго служить і не розлазиться, як магазина. Так, туші ваші п'ять в одному улюблені. І ще ось такий наборчик собі взяла в дорогу. Ось такий рушничок для зняття макіяжу. Це для кремчиків і такі ось пузирьочки. Ще є лієчка і лопаточка. Все дуже красиво.